Прикордонний пункт пропуску Маринівка атакують бойовики. Напад розпочався на початку четвертої вечора. Бій триває просто в ці самі хвилини. Незадовго до нападу прикордонники відстежили наближення до кордону з боку суміжної російської території чотирьох БТРів, чотирьох КАМАЗів, обладнаних крупнокаліберними кулеметами «Утьос», трьох мікроавтобусів із терористами та чотирьох легковиків. За кілометр від пункту пропуску колона розвернулася в бойовий порядок. Фактично атака відбувається одночасно з двох боків. Годину тому українським прикордонникам вдалося знищити один із КАМАЗів. Є інформація, що в напрямку ка пе пе, яке веде бій, на допомогу вийшов зведений загін Держприкордонслужби та Збройних сил України. Під Слов'янськом теж неспокійно. Українські військові вивели на позиції важку техніку – танки. Їх постійно обстрілюють терористи з мінометів та гранатометів. Бойовики напали також і на колону, яка транспортувала поранений напередодні Мі двадцять чотири. Атаку вдалося відбити. Із подробицями буквально з лінії фронту Руслан Ярмолюк.
На передовій танки для оборони постів на лінії вогню. Під час наступу їм дісталося. Бойовики пошкодили ходову, а снайпер стріляв у дуло.
Блокпост, який знаходиться на розі доріг на Красний Лиман та Слов'янськ, перебував під мінометним обстрілом з боку бойовиків. Було прийнято рішення задля забезпечення безпеки українських військовослужбовців, які перебувають на цьому блокпосту, забезпечити цей блокпост танком Т шістдесят чотири Б. Він знаходиться там статично.
Після важкого бою український крокодил Мі двадцять чотири застряг у болоті під вогнем бойовиків. Із зенітно-ракетного комплексу терористи поцілили ще в один гелікоптер.
Отримали пошкодження два вертольота Мі двадцять чотири. Екіпаж першого вертольота не постраждав. Було здійснено обстріл зенітної установки, внаслідок чого вертоліт загорівся. Екіпаж посадив вертольот, льотчики отримали ушкодження.
Льотчики вирвали з рук бойовиків у сутінках пошкоджену авіамашину під конвоєм транспортують на Ізюм.
По поводу страха, ну, в принципе, особо его не чувствуется. Объясню почему. Потому что люди, которые сюда попадают, они проходят отбор.
Однак у дорозі колону обстрілюють терористи, цілились у пошкоджений вертоліт, атаку відбили, Мі двадцять чотири дотягли. Гвинтокрил, який вдалося евакуювати, відновлюють прямо у полі у безпечній зоні. Механіки кажуть, що до вечора гвинтокрил підніметься у небо. Красний Лиман звільнили від бойовиків, але частина з них переховується і вдає із себе містян. Десантники, які на передньому краю стомлені від бою та зачистки, повертаються в місця дислокації, мріють лишень про одне.
Найбільше, щоб скоріше все закінчилося і попасти домой, до дитини, до сім'ї, щоб все було нормально в Україні, тому що це твориться непонятно що.
Бойовики окопуються дедалі дужче біля лікарні та школи у Слов'янську. Там облаштували цілий укріплений район із бункерами та ходами сполучень. Руслан Ярмолюк, Андрій Постовець, новини два плюс два.